А штафети то ви як перевозили до Львова чи зі Львова щось мали привозити?
Ні, по селі так вже на село я до Лосу доходила до Ліщина, я ходила пішки, до Щирис ходила пішки, то все так передавала.
З села до села, якби, знаєте, мама то переносила тут по селі більше.
Та й в селі теж не одна, та й вже дівчата, то й одна шмаки прала, друга їсти щось ладила, і так, щоб треба було всім допомагати.
А як ви переносили ті штафети, ви якось їх ховали куди?
А там мала папірець закручений, воньку папірці самі, то ховала, бо я не загубила, то навіть не знала, що ще тримати, чи, чи, чи пильнувати і наслухати, хто за мною йде, чи пильнувати того, бо я не загубила, бо то маленьке було. А я в лісі були збори, то я не їсти ходила варити до, до, до ятви, ще з одної теж вже і вона не живе. От то не ми робили вареники. Йой, Боже, то, то треба було наробити тих вареників.
То бачите, то...
Ті збори?
В лісі.
А де саме, мам, в якому?
Туди, як до Бертишова йти, в тому лісі, ні, то в Діброві.
В тому, в Діброві, тій в Діброві.
І що там було багато дуже партизанів, так?
Так, так.
Так, бачите, якесь було таке,
І ви там їм ходили, що варити вареники, так?
Так, два рази, два, два вечори.
ліпили там носили.
А з ким ви ще там були?
На, хто? Ті, ті господарі їх двох не мали дітей, але я забула їх фамілію і знаю, що десь хата їх була така при дорозі, і ми вже їхали раз через Ятвягу, а я так я на голос собі була пригадати.
Через те, так? Де то, в котрій то хаті, вони з котрої то хати ті люди там були, і вони туди там ходили, там вони давали муку, а дівчата збиралися і там ліпили, а ті господарі самі відносили, значить вони були більш в курсі десь, де то там то мало бути. Бачите, то ніхто нікому нічого дуже не казав, вони знали, що вони мають ліпити, ті знали, що мають нести, більше нічого.
А то ми вночі йти додому, а то ж якраз ще була дорога стара коло цвинтару. То мені ще здавалося, що я йду півдня коло того цвинтару. То хто а ну ж хтось вийде. Всіляко було, дуже було прикро, але, але було веселіше, як тепер. Так, ви, хлопці, запам'ятайте собі, то й не дай Бог би ще того не вернув. Тільки пильнуйте, як ви, українці. Як я знаю, я так думаю, може. <laughs> Мені здається, що то ви не знаєте, які.
А до Львова ви мали якісь доручення, вас, вам давали щось?
До Львова ні. Я до Львова тільки у Львові передавала, вже у Львові мені давали.
Львова.
Бо то була як вона наречена була теж, і вона теж у Львові вчилася. От я через, через він, він комусь, а хтось мені, а я туди до неї. От я вже в Львові передавала пару разів так. То дуже було теж строго з тими штахетами.
Ой.
А як вас вивозили, то то не, не було суду, просто так вивезли, без суду вас, так?
Так, до суду, от ми прийшли, я кажу, приїхали би медична сім'я збирати. Все.
А то в хаті вас мали, ви що казали, машинку друкарську, що друкували чи ні?
Ні, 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 ні. То вже є, як, тоді, то може десь мали, але як вже вона приїхала, та дуже жінка, то вона печатала на машинці, але у нас не було тої машинки, то вона кудись вона була, бо її, ну, переночували її подальші, то вже я, я тим питала, бо то, то вже було ще тайне, не було ще відео так. То десь вона була, вона, то вона була по хатах, десь жила, там трохи, там трохи. А дуже приходив, о, дуже приходив на, на день, може, знаю. Хата ще не закривала, бо і дуже були. Ще такі приходили сели всякі. А потім я переходила УПА через гори, то теж квартирували по хатах, треба було їсти давати. А то, і, не знаєте, де було, де їх би ночували. Та подальший мав теж досить роботи. Ну, але був українець, хотів би Україну.
А там на Сибірі, то де ви були? Саме?
Архангельську. Ой, там були бараки страшні.
Мама там ліс валила. Розказуй, в яких ти бараках жила, як ти замерзала там, як ти там норму виконувала.
То, то, то словами так не можна передати. Я кажу, як очима не видиш, серце не болить. Завезли, скинули. Нічого, я в чоботях, в куртці, і в хустці, більше ніц на мені не було. Сніг по коліна. Боже, я не знаю, то, то, то не можна того розказати, бо то сюди й не вірять, що я могла то пережити. Ой, гинули наші люди. Боже.
А де ви там жили?
Барак. То барак був, я знаю, то такі були бараки, не знаю, чи диви, чи щось. Там всюди було повно набито. І от такі ліжка желізні, вже такі старі заржавлені, більше ніч. І кухня велика насеред кімнати. І прийдеш з роботи, все мерзне на тобі. Тут чихаєш, продираєш і не маєш де погріти. Бо всі хочуть тільки тої кухні.
Ой, Боже.
А ті бараки великі були?
І довго. Я навіть всі, я в всіх кімнатах навіть не була.
А скільки там було людей приблизно в бараку?
Три роки.
Ні, ні, скільки там людей було в бараку приблизно?
А я не знаю, скільки. Я навіть не пам'ятаю, хто ще з нами був. Я позабувала якісь.